За нестійких погодних умов синоптики прогнозують плюсову температуру, мокрий сніг з переходом у дощ та ожеледицю. Як показує досвід, говорять рятувальники, жодна відлига не минає без жертв, і це через необережну поведінку на льоду. Цього року виповнюється друга річниця з тієї трагічної події, коли сімнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року на водоймі біля парку «Перемога» під кригу провалилися троє неповнолітніх хлопців. На жаль, двоє з них загинули. Попри численні заклики рятувальників, навіть в умовах небезпечних перепадів температури, громадяни продовжують відвідувати водойми і наражати своє життя на небезпеку. Найчастіше ризикують потрапити у крижані обійми рибалки. У полоні азарту вони часто нехтують правилами безпеки і йдуть на невиправданий ризик, ступаючи на тонкий лід.
шістнадцятого березня минулого року на водоймищі біля села Нестеліївка потонули двоє дорослих чоловіків, які, ймовірно, там рибалили. Шановні громадяни, не випробовуйте долю. У зв'язку з потеплінням і активним таненням снігу крига на водоймах щодня слабшає, стає пористою під дією сонця і талої води. Це спричиняє приховану загрозу для населення. Аби попередити подібні нещасні випадки, ми вкотре закликаємо вас бути вкрай обережними, в жодному випадку не перевіряти міцність льоду ударом ноги. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайтеся. Не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні ніг від льоду.
Любителів зимової риболовлі рятувальники застерігають суворо дотримуватися правил безпеки при перебуванні на водоймах взимку. Не пробивайте поруч багато лунок, не збирайтеся великими групами на одному місці, не пробивайте лунки на переправах. Рятувальники радять завжди мати під рукою міцну мотузку довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів. І поруч з лункою не зайвими будуть дошка або велика гілка.
І пам'ятайте, якщо ви провалилися під кригу, не панікуйте. Широко розкиньте руки по краям льодового пролому та утримуйтесь від занурення з головою. Намагайтеся не обламувати крайку льоду, без різких рухів вибирайтеся на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягуючи на поверхню ноги. Головне – пристосувати своє тіло до того, щоб воно займало найбільшу площу опори. Вибравшись із льодового пролому, відкотіться, а потім повзіть в той бік, звідки ви прийшли, і де міцність льоду таким чином перевірена. Незважаючи на те, що вогкість і холод штовхають вас побігти і зігрітися, будьте обережні до самого берега, а там не зупиняйтеся, поки не опинитеся в теплі. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпечної поведінки допоможе вам зберегти своє життя і життя людей поруч з вами.
Лозівські рятувальники звертаються й до батьків. Коли ваші діти виходять на прогулянку, завжди проводьте з ними бесіди стосовно перебування біля водоймищ, особливо у зимовий період.